Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок математики. Тема нашого уроку – дециметр, вимірювання довжини відрізка та побудова відрізка заданої довжини. Отже, гарно і зручно ми сідаємо, щось нове завжди вивчаємо. Те, що вчили, пригадаємо. Будь уважний, починаємо. А з чого ж ми починаємо наш урок? З лічби у порядку зростання. Починаємо. 1. Погляньте ще раз, будь ласка, на цей слайд. Дуже легко визначити. Якщо число помістилося на одній вишеньці, це одноцифрове число. Якщо ж на двох вишеньках, значить воно складається з двох цифр. І тоді таке число називається двоцифровим. Ну, а зараз спробуємо відгадати загадку. Рівно риску проведи і квадратик спробуй, та у руки ти візьми цю струнку особу. Натиск витримає стійко, впевнена, струнка лінійка, правильно, наша помічниця. А зараз пригадаємо ми з вами, як же вимірювати. Хлопчик намалював дві машинки. Яка довжина кожної машинки? Дивимося на лінієчку. Подивіться, від бампера й до бампера. Скільки буде тут сантиметрів? 5 сантиметрів, так? І дивимося тепер на вантажну машину. А вона яку довжину зайняла? Від 5 до 10. Скільки це сантиметрів? Теж 5. Правильно. А яка довжина двох машинок разом?
10 сантиметрів. Послухайте вірш, будь ласка, про число 10. Кругла, наче О, цифра 0 або ніщо. Як стоїть він сам самісінький, то не значить нічогісінько. Та як одиницю поруч ми поставимо ліворуч, то із двох значків у нас стане 10 число враз. Ось, бачите, нулик, якщо він тримає одиничку зліва, то це вже число 10. Ну а зараз будемо готуватися до усних опитувань. Я вам буду допомагати. З кількома цифрами записується число 10? Щойно ми про це говорили. Двома цифрами 1 та 0. Наведіть приклади чисел, що записуються двома цифрами. Це будь-які числа з тих, що ми знаємо, числа другого десятка від 11 до 20. А далі ми будемо з вами вивчати інші двоцифрові числа від 20 вже і до 99. Як називають числа, що записуються однією цифрою? Одноцифровими. Правильно. Наведіть приклади. 5, 7, 9, 1, так? А які числа є натуральними? Назвіть найменше натуральне число. Так, це число 1. Тепер назвіть найменше відоме вам число. А от найменше відоме число – 0. Назвіть найбільше число, що записується однією цифрою. Це число 9. Назвіть найменше число, що записується двома цифрами. 10. Що в записі числа 10 означає цифра 1? Кількість десятків, а цифра 0 – кількість одиничок. А які числа називають круглими? Наведіть приклади круглих чисел. Круглі, дітки, це всі ті, що закінчуються нулями.
Приклади ми наводимо кожного разу, коли лічимо десятками. 10, 20, 30, 40 і так далі. Ну а зараз пригадаємо, знову повертаємося до числа 10 та до складу числа 10. Пригадаємо склад. Дивимося на будиночок. На одному поверсі можуть розміститися числа 1 і 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 і 6, 5 і 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 і 2, 9 і 1. Назвіть сусідів числа 10. Перед ним 9, а за ним 11. Так, ну а зараз подивимося на цих чарівних хлопчика та дівчинку. Вони з олівцями щось, мабуть, будуть креслити, так? Познайомимось з ними. Дівчинку звати Маринка, хлопчика Максимко. Вони міряли відрізок. Який результат вони отримали? Подивіться, будь ласка, на цей відрізок, ось він який великий. І Максимко, коли поміряв, то він сказав, що цей відрізок 20 дорівнює. А Маринка поміряла той самий відрізок і сказала, що його довжина 2. Як ви гадаєте, чому результат вимірювання Максимка та Маринки був різним? Уявіть собі, що ми вирішили поміряти, скільки у каструлі соку або води. Якщо ми будемо міряти стаканами, склянками, то вийде одна кількість. Якщо ми будемо міряти його банками, наприклад, літровими, то вийде інша кількість, чашками ще кількість, яка буде відрізнятися. Отже, Маринка та Максимко просто використовували різні мірки. Чим довша ця мірка, тим менше число мірок укладається на довжину певного відрізка.
Отже, результат вимірювання довжини відрізка залежить від обраної мірки. Погляньте, ось міряв Максимко. Подивіться, скільки в нього мірок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І тут теж 10, 20. А це вимірювала Маринка. В неї вийшло дві мірки. Тож сьогодні на уроці, дітки, ми продовжимо ознайомлення з величинами, а саме ознайомимося з новою одиницею вимірювання довжини дециметром. Вимірюватимемо довжини відрізків та будуватимемо відрізки з заданої довжини, застосовуючи нову одиницю вимірювання. Складатимемо задачі на різницеве порівняння за малюнками та розв'язуватимемо їх. А також закріплюватимемо вміння порівнювати іменовані числа. Зараз працюватимемо з підручником. Відкривайте сторінку 81. Дивіться, наш бешкетник та математик вже приготувалися уважно слухати. Якщо вам зручніше, можете дивитися на екран. Розглянемо міри. Погляньте. Ви вже знаєте цю міру довжини або одиницю вимірювання довжини. Це 1 сантиметр. Запам'ятайте, дітки, якщо накреслити відрізок 10 сантиметрів, то це і буде одним дециметром. Це просто більша одиниця вимірювання. Коротко його записують, дивіться, 1 дм дециметр. См сантиметр, а дм дециметр. 10 сантиметрів становлять 1 дециметр. Запишіть, будь ласка, в додатковому зошиті 1 дециметр, щоб не забути, як пишеться. А ми з вами заносимо до свого довідничка. Запам'ятовуємо. Довжину, ширину, висоту предметів можна вимірювати дециметрами. 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Погляньте. Він складається, якщо взяти окремо по одному сантиметру, виходить такий довгий відрізок 10 сантиметрів, а це і є 1 дециметр.
А зараз спробуємо вимірювати. Підглядає, бачите? Питає, яка довжина маркера? Дивимося ми, ось у нас є маркер. Нам треба виміряти його довжину. Раніше б ми сказали, що довжина маркера 12 сантиметрів. Але ми вже знайомі з вами з новою одиницею вимірювання. Подивіться, що виходить. Від 1 до 10 – це 1 дециметр. І залишається ще 2 сантиметри. Отже, довжина маркера 12 сантиметрів або 1 дециметр та 2 сантиметри. А зараз давайте перевіримо, чи правильно ви сидите, щоб спинка була рівною, лікті лежали на столі, ніжки стояли на підлозі. Кладемо під нахилом зошит, тримаємо правильно олівця трьома пальчиками та починаємо працювати у додатковому зошиті. Що нам треба зробити? Треба виміряти довжину відрізків. Дивіться, будь ласка, на екран і вимірюйте ці відрізки у підручнику на сторіночці 81. Перший відрізок блакитний. Підносимо лінієчку, щоб позначка оця 0 суміщувалася із крапочкою початку відрізку. То яка довжина цього відрізка? 10 сантиметрів. Правильно. А 10 сантиметрів – це 1 дециметр. Запишемо до наших додаткових зошитів довжину кожного відрізка спочатку у сантиметрах, а потім у дециметрах. Переходимо до наступного відрізка. Підносимо лінієчку на початок відрізка і дивимось, яка ж довжина цього, якого він кольору? Бузкового, мабуть, так? Довжина цього відрізка 12 сантиметрів. А у дециметрах та у сантиметрах це буде 10. Ой, ось вони 10, подивіться, це буде 1 дециметр та ще 2. Наступний відрізок зелений.
Дивимося на лінієчку. 11 сантиметрів. Або 1 дециметр та 1 сантиметр. Якщо не встигли записати, поставте відео на паузу. А ми продовжуємо. Зараз нам треба буде накреслити відрізок. Побудуємо відрізок завдовжки 1 дециметр та 3 сантиметри. Погляньте, від 0 до 10 це буде 1 дециметр та ще 3 сантиметри. Скільки це сантиметрів? Всього 13. Отже, ставимо на початку рядочку, відступаючи одну клітиночку, крапочку. І ще одну крапочку ставимо на відмітці 13 сантиметрів та поєднуємо ці дві крапочки між собою. Продовжуємо працювати з підручником. Будемо складати та розв'язувати задачі за малюнком. Ну і, звісно ж, за запитанням. Пропонує нам бешкетник таке завдання. За малюнком склади задачі, які містять запитання, чого купили більше, на скільки кілограмів більше. Запиши тільки розв'язання. Дивимося на терези. На перших терезах ми бачимо груші і скільки їх? 7 кілограмів. На других картоплю 5 кілограмів. І треті терези показують нам капусту і 4 кілограми. Отже, що в нас є? Груші, картопля та капуста. Давайте порівняємо з вами груші, наприклад, та картоплю. Чого купили більше? Груш. А на скільки кілограмів більше? Пригадуємо правило. Щоб порівняти два числа, треба від більшого відняти менше. Тепер порівняємо, чого більше – картоплі чи капусти? Картоплі. А на скільки більше? Віднімаємо від більшого числа, від 5 – 4. Ну що, залишилося порівняти, чого більше – груш чи капусти? Груш більше. А на скільки? Щоб дізнатись, на скільки, треба від більшого числа відняти менше. Ну що ж, починаємо. Чого купили більше?
Груш купили 7 кілограмів. Записуємо таку нерівність. А на скільки кілограмів більше? Спочатку віднімаємо вагу, масу картоплі. 7 кілограмів відняти 5 кілограмів дорівнює 2 кілограми. Отже, груш купили більше, ніж картоплі, на 2 кілограми. Тепер порівняємо, наскільки більше груш, ніж капусти. Від 7 відняти 4 дорівнює 3 кілограми. Значить, капусти купили менше, ніж груш, на 3 кілограми. Або груш купили більше на 3 кілограми, ніж капусти. Запишіть, будь ласка, в зошиті цю нерівність, подвійна нерівність вийшла, та приклади. Якщо пальчики втомилися, зробимо гімнастику для пальчиків. Швиденько ми писали, ми трудились, наші пальчики, треба їм, щоб красиво. Продовжуємо. Тепер ми беремо наші робочі зошити. І перше завдання – запиши числа другого десятка у зворотньому порядку. Числа другого десятка, пригадуємо, від 11 до 20. Тому першим, оскільки в зворотному порядку, треба записати число 20, потім 19 і так далі аж до 11. Друге завдання. Яке число є наступним для числа 16? Яке, дітки, наступне? 17. Продовжіть, будь ласка, відповідати на ці питання. Для цього поставте відео на паузу. Продовжуємо. Виміряй довжину ремінця для наручного годинника. Треба виміряти. 0 має співпадати з початком ремінця. Подивитися, на якій позначці він закінчується, а потім записати довжину спочатку в сантиметрах, а потім у дециметрах та сантиметрах. Наступне завдання. Слід навести відрізок, що має довжину 1 дециметр. Пригадуємо, скільки сантиметрів в одному дециметрі? 10. Отже, треба навести будь-яким кольором відрізок 10 сантиметрів. Ну що ж, а зараз практична робота.
Як ви гадаєте, довжину яких предметів зручно вимірювати в дециметрах? Треба переконатися, щоб запам'ятати. Виконайте вимірювання в сантиметрах, а потім у дециметрах. Що ми можемо виміряти? Мотузку або скакалку, зошит або підручник, стіл. Пропоную вам сконструювати із деталей Лего число 10. Наступне завдання інтерактивне. Щоб його виконати, треба перейти за посиланням під темою уроку. Завдання цікаве, якраз співпадає з темою нашого уроку для закріплення знань про дециметр. Вправа мікрофон. Приготуйтеся відповідати на питання. Що нового дізналися на уроці? Чи знадобиться це нам у житті або на уроках математики? Що здавалося вам складним на уроці? А з чим ви упоралися легко? Ну що ж, у нас зовсім не залишилося часу на фізкультхвилинку, тому я вас прошу виконати її сьогодні самостійно. Дякую вам за увагу. Готуємось до наступного уроку.